Всім привіт! Знову верещать чайки, хмари знову набігли, було сонечко, чайки кричать, а ми що веземо на відправку? Житомирська трьохточкова навіска зроблена на 20-й плиті, також робимо на швеллери 18-му. Їде до клієнта. Клієнт попросив зробити кріплення під гідроциліндр, його гідроциліндр, той, що стоїть на мототракторі заводський. Ну, от, кріплення зробили таке цікаве на три отвори. Зазвичай робимо один середній, ставимо там вже за потреби, може, клієнт хоче вище, нижче піднімати, то можна переставляти, чи можна посверлити додаткові отвори. Значить, наша перехідна сірга під палець, щоб всі знаряддя, які чіплялися до мотоблока, можна було через палець кріпити до нашої трьохточкової навіски. Нижні щоки 12 мм. Тут на плиті змонтовані теж щоки 12 мм. Тобто вже ми ушли від профільної труби, ставимо тільки товщину 12 мм. Бокові тяги, центральний гвинт, тут зматані пальці, що центрального гвинта тримають, і шплінти. Ось таке замовлення їде до клієнта. Кого цікавить замовлення трьохточкової навіски, пишіть, дзвоніть, заходьте, телефон, як завжди, в підписі.